Противник уничтожает наши зенитно-ракетные комплексы эс четыреста. Прекрасные, кстати, комплексы. Ну вот э, в Крыму они, помните, сделали? Вот в Белгороде, на Белогорье, в Белгородской области.
У рашиків агонія. Дуже не подобається їм те, що З С У виносять ворожі системи П П О по території Росії та по окупованим територіям нашої країни. І терористи, як відповідь, посилюють удари по нашим містам, б'ють просто по цивільним. Сьогодні поговоримо про каби, керовані авіаційні бомби. Що застосовує ворог та чим ми на це відповідаємо.
Росія використовує на місяць три тисячі двісті — три тисячі п'ятсот кабів, це Guided Aerial Bombs. А, с- да, і це дійсно для нас велика проблема. Каби вони використовують виключно по цивільному населенню, цивільній інфраструктурі. Це також вам дуже важливо, щоб люди розуміли. Вони використовують тисячі цих кабів, таких бомб спеціально для того, щоб люди боялися і люди бігли з того чи іншого міста, з тієї чи іншої громади.
То що ж таке КАБ та чому це настільки небезпечно? Спочатку обговоримо цю зброю на прикладі армії Р Ф.
Керована авіаційна бомба – боєприпас, який поєднує точність влучання і потужність бойової частини. Її відносять до високоточної зброї. Авіаційні бомби скидають із літака. Дальність залежить від параметрів носія, швидкості та висоти. Чим вище й на більшій швидкості літак скидає КАБ, тим далі летітиме бомба. Для скидання керованих авіаційних бомб літаки ворожої авіації не змушені входити до зони ураження української П П О.
У рашиків виділяють два основних види кабів. Перший вид – це ті, які одразу були створені як керовані авіабомби. Другий – це перероблені фаби. І одразу скажу, саме фабів у російської армії найбільше.
Спочатку це був старий боєприпас, але завдяки сучасним технологіям ворог обладнав старі фаби крилами та G P S-навігацією і перетворив його на той боєприпас, що можна наводити на ціль. Окупанти часто використовують ФАБ п'ятсот. Така модернізація коштує значно дешевше, ніж виготовлення ракет. Бо ракети дорогі, а крила та G P S коштують в рази, може й сотні разів менше.
Кажучи простими словами, для ворога це найдоступніша зброя, враховуючи спадок Радянського Союзу. І особливо відчутно застосування кабів зараз на прикордонні. Це Сумщина, Харківщина, також на лінії фронту Донеччина та Луганщина і, звичайно ж, південь нашої країни. І за це все ми потужно відповідаємо. Потужно! І у рашиків через це горять дупи.
ВСУ начинает получать возможность выбивать наши нервные центры именно в ближнем тылу, нарушая устойчивость вооруженных частей вооруженных сил Российской Федерации. То есть что это? Штабы, А транспортные, ну, логистические центры, там железнодорожные узлы, склады боеприпасов, склады горюче-смазочных материалов, узлы, соответственно, управления и связи.
Я не розумію, що воно там з такою сумною пикою сидить. Радійте! Путлер каже, що це все за планом. Ось це все за планом. Демілітаризація триває. Демілітаризація Росії.
А враг нам готовит такой, знаете, не овраг, <laughs> вернее, наш противник, готовит нам такой вот, я считаю, такой воздушно-зенитный Верден, то есть перемалывание наших противовоздушных сил именно в прилегающем к театру военных действий регионах. Ну, безусловно, это прежде всего. Белгородская область, Белогорье, Курская, но не исключаю, что и другие.
Так, історично українські території. Не розумію, чому воно дивується. І глотать їм доведеться ще більше, оскільки українські сили оборони досить тривалий час вже застосовують успішно американські каби J D A M. А також ми налагоджуємо виробництво своїх власних розробок. Парам-парам.
Корректируемые авиабомбы украинского производства будут представлять угрозу, поскольку их могут начать применять с помощью поставляемых Западом истребителей. Такого мнения капитан первого ранга запаса Василий Дандыкин. Ракеты, запускаемые с истребителей, достаточно дорогостоящие, поэтому возникла потребность в более бюджетном решении. Таким и могут стать корректируемые авиабомбы. У наших летчиков и специалистов противовоздушной обороны станет больше работы.
Ой, та вам пі***. Цей Дандикін переймається через вдосконалення радянських авіабомб, що залишились в запасах З С У. Але багато експертів вважають, що поки це на стадії розробки, основним головняком рашиків є зброя партнерів, зокрема ті ж самі J D A M. Тож, що це таке?
Це сучасні і високоточні кориговані снаряди, які мають хвостовий модуль з оперенням та прискорювачем і блок наведення, яким оснащується звичайна авіабомба західного зразка. Однак Україна має їх недостатньо, аби скласти конкуренцію російським кабам, як і літаків, порівняно з російською авіацією. Ефективною протидією зростаючій загрозі з боку російських плануючих бомб могли б стати американські винищувачі F шістнадцять.
Щоб не залежати від поставок з боку Заходу, ми й працюємо над своєю зброєю, над новими модифікаціями. Однак, поки каби від С Ш А та Франції є досить вагомою альтернативою росіянському брухту. Начувайтеся, потвори!
Щоб таких відео було дедалі більше, а ворога на нашій землі було менше, донатьте на З С У. Це реально вагомий внесок в нашу перемогу, який може зробити кожен з вас. Я думаю, ви все й так розумієте. Панове, до нових зустрічей!